О, в сердечку, яке таке гарне, малесеньке. А, так воно маленьке, чи ні?
Угу. Да, маленькая.
Манюсеньке, божечки. Ой, ну воно таке приємне-приємне на дотик.
Ну, це тебе.
Мені?
Да.
О, клас, таке класне-класне, блін.
Це так вот, щоб ноги укутать.
Приємне таке. Ну і скільки воно?
399.
Блін, божечки, Даша.
Ну, ты какое оно же?
Ну воно дорогуще.
Я оце думаю, може оце, короче, распороть и будет как две части. Ну, оно же с двух частей, видишь?
Та не надо розпарувати. Та да, я бачу. Ну, воно класне, вообще таке приємне. І мій колір. Я обожнюю такий колір.
Угу, оно прям. Я ж хотела себе такое же взять, а там остался желтый и белый.
А, ну да.
Ну да. Я стояла еще думала, может взять тогда себе лучше желтый.
Клас.
А себе взяла серый.
Такий самий, тільки сірий, чи ні? Ні, воно не в сердечку.
Не, просто он. Не, он не в сердечку, и он тонкий.
Це як у тебя такой есть з цим.
Да, в сердечку у меня есть такой серенький.
Ага.
Ну, он однослойный, просто обычный.
Ага. А він скільки?
329.
Три. Блін, Даша, на ринку огромедний 500.
Короче, по скидкам.
Понятно. По скидкам.
<laughs> Ну, це вообще класс.
Ну це да, це вообще такий приємний-приємний. Ой, і колір приємний, такий на дотик.
Угу.
О, супер.
Мне послышалось, и Коля приємний на дотик.
<laughs> Тримай. Короче, ось така у нас розпаковочка. Дашу.
Еще есть с Евы.
Що, з'їли ще?
Крема. Ну, крема я же я тоже взяла.
А, ну давай, давай, подивимось крема.
Тут?
Тяни їх. Ну, а де?
Сейчас.
Тягни сюди. Так, це не Даша не помне. Так що я просто вам буду показувати, що вона купила.
Не, ну на крема помню. Сухие шампуни по 100 с чем-то.
Це ж сухі шампуні?
Сейчас, да, это вот три штуки сухих шампуней. Я пользуюсь вот этим, он офигительный, вообще классный.
Оце теж?
Да, и этот, три штуки. Вот этот очень классный, прям вот этот, он классный-классный, но он оставляет такую белую, типа, на волосах.
Налет?
Ну, не налет, а белый, короче, чуть-чуть оставляет, как, типа, мука.
Угу.
Вот, и поэтому чуть-чуть, если их потереть и сдуть феном, то уйдет, все нормально. Но он очень классно работает. Я взяла вот этих еще два попробовать, типа, может, какой-то из них лучше.
Угу.
Этот как раз специально для темных волос, да, может, он лучше будет.
Темных.
И вот этот, ну, просто не знаю.
Угу.
И, короче, там типа акция, берешь два, третий в подарок. Ну, они все одинаковой цены, там что по 100, 100 с чем-то, в общем.
Угу. Угу.
Вот этих тоже акция. Берешь чего-то два, третье в подарок.
Угу. Все є.
Вот, там я тоже не помню, они там дешевые, вот эти были.
Затарились. Как раз диски закончились.
Салфетки тоже детские, они тоже дешевые, типа на кассе взяла. Крема. Вот, крема, это ж тебе все я взяла, у тебя такого нету.
А ну-ка, покаж. О, да, у мене такого ще не було. А ну, подожди.
Не, еще не было, не было.
Ух тишка, який він красивий. Це сюди нажимаєш, і воно вилазить, да?
Да, що.
Ой, клас, клас.
Ну, цей наче хороший, він типа для этих, я там стояла, вичитувала, що типа глибоко проникає.
Це ночний чи дневний?
Нічний крем з ретинолом та нікотинамідом.
О.
<laughs> Нікотинамідом, понятно. Проти зморшок та для покращення тону шкіри обличчя.
Ну, що я тебе скажу, що він еле-еле легкенький. Скільки ж там його?
Не знаю.
Скільки грамів?
50. Так как и всех остальных кремов.
Ось все.
Это я себе взяла.
Це що таке?
Серум.
Угу. Серум це по-человечески що?
Сыворотка.
Сыворотка.
Сыворотка для шкіри обличчя проти пігментних пятен з ніацинамідом, господи.
А що, у тебя пигментные пятна есть?
Постакне, пигментные пятна. У меня же вот тут на щеках же постоянно это и вот эти темные пятна.
Та то из-за того, що ти прыщики давиш.
Так, это называется постакне, мама.
А.
Да. А это тебе под очи.
Ой, в мене таке було.
А, и короче, они все сейчас типа по акции. Вот эти все, вся линейка Лореаля, они там по акции в Еве. И по 500 с чем-то они там стоят, стоили 800 с чем-то.
Ніфіга себе акція.
Это дешевле, чем там я типа беру.
Та ти що?
И это...
Офигеть.
И, короче, там стоили 800 с чем-то, сейчас по 500 с чем-то. И две берешь, третья в подарок.
Офигеть.
То есть я, короче, две вот этих там, например, взяла, вот это мне в подарок досталось.
Угу.
Ну, тоже нормально.
Блін, ну, конечно, я б собі таке не купила.
Ну да, вот це така хреновина 522 чи сколько, чи 529, оця штуковина.
Ну, воно класно, воно мені під глаза вообще було так класненько.
Це, она прям, что там написано?
Воно тут шариком внутри. Зараз я вам покажу. А ну розкрути. Воно так класно, воно таке охолоджує вообще.
Ну, потому что металлический наконечник, он и должен охолоджувати.
Угу. Ось бачите, який шарик такий. Береш, такий намазуєш, мажеш, мажеш, класно. Все, все вже?
Має потрійну дію у боротьбі з ознаками вікових змін шкіри навколо очей, сприяє розгладженню зморшок та зменшенню мішків під очима, а також робить шкіру навколо очей більш підтягнутою. Ну і бачиш, тут сбоку, я, кстати, не видела, что написано 40+.
О, бачите? О, це прямо для мене.
А я не видела.
40 плюс.
Я раньше не видела 40+. Я как-то так и не замечала.
Клас, клас, клас.
Мне сбоку написали.
Супер. У мене якраз закончилось.
Ну, это вся, видишь, красная линейка, она прям там, типа, вся интенсивная. Вот из красной линейки, вот тот, что у тебя, вот, и вот тот дневной крем, что у тебя красный, он тоже с этой красной линейкой, что они, типа, там вообще прям интенсивные, капец.
Угу. Ну, у меня ж красный, да, есть ще. Угу. Ну, буду вся красивая.
Ну, вот этот вот с этим попробую, может, поможет от пятен.
Может, щоб не було пятен, то тебе надо не давить прыщи.
Короче, в Еве скидки очень сильные, и там две берешь, третья в подарок, причем почти на все.
Угу.
Почти на все.
Короче, зараз ми все це будемо розкладати, товариші, кудись. Ось. І жерти курку. Я їсти хочу. Я сьогодні на городі, як пішла на город, думала просто вийду, подивлюсь, то сюди, ще сонечко світило. Як пішла, як пішла. І все. Оце Даша приїхала.
Уже темно було, зайшла. Що, ще?
Я наконец-то посылку забрала. Не, наконец-то забрала свою посылку.
А, це посилка твоя просто.
Уже 4 дня.
Угу. Усім доброго раночку, дівчатка. Так, сьогодні я ось так виглядаю. Да, не найкращим чином, я знаю. Де моя друга тапка? Хто бачив? Ой, собаки, де моя друга тапка? Даша сьогодні поїхала вже зраночку. Блін, що в мене на башке? Ой, чорті що на голові. У нас сьогодні сонечко, класно так. Ось мені ще сьогодні в місто їхати. Треба там піти по магазинам подивитися, там Колі кое-що треба купити. А я, якщо чесно, себе так погано почуваю. До ночі вчора крутилась на городі. Так, що в нас по 30 градусів пише. 30 градусів тепла. Ви ж бачите як? Ночі холодно, так що сил нема. Ось. А вдень, пожалуйста, 30 градусів. Це ж надо. Со, де мої запки? Запки! Де ви є? Дівчаточка моя. Оті, оняньовані, оняньовані три штучки мої дівчатка. Гарні, гарні. На сонечку грілися вони, скажи, прийшла, нас налякала. А видно чи ні їх? Вона три штучки, раз, два, три. Сидять. Ой, так повиростали такі товстенькі дівчатка стала. Що, може ви мені ще цих понаражуєте тут? Мальків оцих? Ой, кинула зранку телефон тут. Щас сонечко зайшло, але ж вони було на сонечко, да? Ти хоч там не перегрівся в мене? Ей, телефончик мій. Ні, не перегрівся. Слава Богу. Що? Піду зараз. Що, Річик, тікай. Собак накормила вже. Ой, зараз піду годувати курочок. Наших курочок. Так, телефон треба поставити десь в тіньок. Забула про нього. Пішла додому викладати відео. Боже, що таке? Нічого, зараз поуправляюсь та... Ой, паутинка, осіння паутинка причепилась. Та піду. Що, помию вже голову, приведу себе до ладу. Ко-ко-ко. Дивіться, як гарно, да? Такі вони класні. Ой, хочеться на фоні засняти себе. Щоб я була гарна і класна, було б класно. Ну як видужати не можу. Сохі хтось іще прийшов, гарний, класний до мене. Гарний, класний прийшов до мене. Отакий подлізун. Отакий подлізун. А, Бонька на своєму посту, як бачите. У неї свій пост. Що таке? Що тобі треба? Ти, пес, пес-балбос. Пес-балбос, тебе більше не будуть кусати ці бджілки? Ти їх більше не трогаєш? Бджілок. Коротше, ось так гарно в нас гарно. Та що таке?
Причепився до мене як банний лист. Короче. Ну. Вкусно? Вкусно? Тьфу, блін. Я ж тобі не мама, що ти мене за лице лижеш? О, ну ти, блін, даєш. Ні, оце зовсім вже нікуди не годиться. Фу, блін. Ой, ой, здравствуйте, здравствуйте, мої кулацькі. Здравствуйте, здравствуйте. Ой, ой. Боня, тікай, бо за носа як гризане, буде не дуже добре. Зараз я вас буду кормити. Ой, ой, які ви класні. <laughs> Ну, і Річик теж. Ко-ко-ко-ко-ко. Зараз. Чекайте, чекайте, чекайте. Ну, давайте я вам кину, ви будете їсти, а я потім буду вас управляти. Оп, оп, все, збігаємося всі сюди. Нянечка, тікай. Тікаємо. Та подождіть, я не буду вас топтати, зараз не буду. Тікайте. Ну, гля. Що таке? Ну, давай. Оп-оп-оп. Оп-оп-оп. Хто там ще? Оп-оп-оп-оп. Оп-оп-оп-оп. Хто ще? Ти? Ні? Ти хочеш? Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Всіх потоптала, да? Ти хочеш? Ну, сідай. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Все. Всіх потоптала. О-о-о-о-о-о-о-о. Та чекайте, гля. Ну, ти диви на них. Можна я якось висиплю, ні? Ви, блін. Ёшкин кошкин. Ну? Чекай. Ох, пилюки ви підняли, блін. Фу, фу. Ёшкин кот. Їдаки, блін, херові. Так, ну це яйця, мабуть, рано ще збирати. Ну ладно, підемо, подивимось. Що? Тікай, тікай, тікай. Лопатку забула. Ой-ой-ой. Айда. Ой. Ух, бачите, у них годівничка є. Свинота все пересипали. Так, наша задача зараз оце ось так вимить. Отак. Це я роблю кожен раночок. І злить. Отак. І тут новенька водичка піде. О, я вже водички треба налить. Блін. Рука грязна. Що робити? Об себе повитираю. Все, свіженька є. Потім в хаті включу водичку. Те ще треба буде нам сполоснути.
О, ну ви бачите, що вони роблять? Засранці сюди з ногами, з руками лізуть. Там шлангу перекидаю сюди, наливаю. Це мої справи ранішні. Так, ну що тут? Хто тут що тут наробив? Ага, є трохи. О, якесь малесеньке є. О, оце двохжовткове. Бачите різницю? Отак. Так, а куди ж мені поскладати? Як завжди приперлась без нічого. Так, дівчатка, почекайте, я зроблю собі таку штукенцію. Отак. Отак. В подол, як кажуть. Подол маленький. Оп. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Ось тут ще 8 і 9. Зранку поки 9. Ну, до вечора ще буде штучки 3. Я думаю. Якісь вночі несуться, мені здається, що вони оце мені наносять отак. Так, ой. Ходімо з вами, виходимо звідси. Угу. Що, дівчатка? Ой, як вам смачно, да? Зараз піду на город, ще вам травички нарву. Тягай, тягай, тягай. Шкірку. Канібали якісь, блін. То шкірка від курки. <laughs> Люблять вони рибу, м'ясце вони люблять. Я ж кажу, канібали якісь. Так, за мною не виходить. Чекайте. Бо тут агресивна боня. О, зачепилась жопою. Так. Ще ж треба закрити якось. Опа, у мене тут яйця. Ой-ой-ой, яйка, яйка. Я примітила, що це двохжовткове несуть кожні 3 дня. Тобто, звичайне, звичайне, потім на третій день опа, двохжовткове. Звичайне, звичайне, потім двохжовткове. Так, піду розложу яйка. Вчора Коліна мама приходила, принесла огірочків, а ми яєчко трошки. Ой, господи. Де воно, що у нас? У нас в холодильнику, ой, божечки. Що ви таке бачили? Що у нас тільки в тому холодильнику твориться? Все, що хочеш, ногою можна запихувати. Так, ти не будеш падати? Не будеш падати. Так, щоб щось кудись положити, нам треба щось десь убрати. Як завжди. Вам хоч видно, не видно, мабуть. Зараз, подождіть, я розкладу. Я вам щось, може, покажу. Оп, оп, ой.
Таке гарне дуже. Блін, а це може Колі пособирати ці двохжовткові, чуєте? Точно, а що це я протупила? Мабуть, як вони будуть, я буду йому збирати. Так, ну що, дівчатка? Ти-диш. Все, що хочеш. Це вже два лотка є. Вчора мамі десь 20 яєчок віддала. Оце груша, то що я зірвала і чекає Колю. Ось, може дочекається. Тут, коротше, все і на кучу. І вітаміни, і якісь пакетики з чимось. В общем, коротше, і отакий холодильник у нас. Я ж кажу, що брати, то й ногою запихати треба, щоб воно не повпадало. А у мами Коліни ось такі браві огурчики. Це сьогодні треба буде їх зацейкати. Закатати, взяти ще закатку одну зробити. А що? Красотень. Ой, коротше, оце такі справи у нас. Фух. Тут воно відкрила віконце, <clears throat> щоб сонечко заходило. Зранку таке сонце-сонце тут світить. Класно, класно. То відкрила, хай буде. Так, і треба віконце відкрити, щоб сюди свіженький воздух заходив. А оці квіти вже треба заносити до спальні. Це ж мої спальні квіти. Ви бачите, воно зібралась квітнути. Це я їх виносила тут. По-перше, був в спальні дуже жарко було, дуже жарко було. Ось. А по-друге, що я з ними тут екзекуцію проводила, я їх тут заливала, обрізала оті стрілки, що це я одну не обрізала. Ось. І вони в тіньочку тут от потрошечку відходили в мене, бо я ж кажу, що це я їх прям поставила в миску, позаливала добре, потім повитягувала, вони тут в мене відходили трошечки. Ось, і вже квітнуть буде, можна забирати в цю. І воно ще, походу, один квіт буде викидувати там. Ну, забирати в спальню, ставити на місце, попротирати від пилі. Оцю, що, мабуть, треба відрізати. Хоча, може, поки й не треба. Пообрізала, багато в них листя було, повирізала все. Ось тут ось мій коврик сохне. Бачите, досихає. Ось так от. На вулиці не залишила його сохнуть, бо коти. Коти з коти. Чужі коти можуть прийти та попісять. А мені на що це воно треба? І ось оці теж коврики тут лежать. Так, а тут у нас бардак. Бачите, я ніяк ще не можу розкласти все по цьому. Починаю щось десь розкладати, і все. І в мене закінчується ентузіазм, як кажуть. І треба перебрати, де курячі. Бо ось, бачите, оці дві коробки — це курячі. Це я з людьми мінялась, ну, Як казати, таке, що вони не їдять, вони то складають, знаєте, люди. А мені що? Мені, вони кажуть, десь, може, вже із мошкою з якоюсь там. Я кажу, та мені для курей що, піде. То так ото, їм щось трошки давала, вони мені воно понадавали. Ну, дві коробки. І там ще є, коротше, порозбирати треба, що таке вже поперебирати і повикидувати. Це з наших старих шкафів тут. І стакани всякі, і це то, що десь щось нове, десь щось старе, десь якісь консерви воно лежать, стоять. Ой, коротше. А то латочки наші. <laughs> Це, блін, це якийсь капець, ви розумієте? Чи розумієте, яка я хламидниця? Це ж все мені потрібно, це ж все воно мені потрібно. Це я для гіркого перчику, все, залишиться ж багато гіркого перця, то я зроблю такими полукільцями. Мабуть, чи в олію залью, потім заморожу, чи може так заморожу. Для цього, а в олії воно не замерзне сильно, воно таке буде, як кашиця. Для піци. Для піци, понятно, да? Бо багато не треба цього гіркого перця. А так на один разочок. Ось одну взяв собі, да є. Так, це для всяких перчиків морожених, там іще для чогось. Ну, подивимось, що у нас буде залишатися. То воно. Це такі лоточки я мию. І ось, і коли хтось в гості приходить, щоб не давати лотки, ну, свої звичайні, да, я оце в такі лоточки даю людям. Ну, як людям. Ну, хто там в гості приходить, щось там, чи салатик якийсь, чи ще щось. Ну, правда, понятно, що я його мию, а потім даю. Так, це бутилки Стас привіз був, бо мені для огірків треба, я ж в бутилки роблю огірочки. Ну, коротше, багато чого де. І треба це все перебрати, і коли це зробити, непонятно. В общем, все і на кучу в мене. І Коліни інструменти вон досі валяються. Я думала, що я, поки Коля буде десь цей полтори цих місяці відсутствувати, так сказати, чи скільки там, ну да, полтори місяці, то я все встигну поприбиратися. Ні, не встигну, мабуть. Бо це копець. Бо це якось, бачите, а мені Стас сказав, включать періодично оцю байду. Так, яку байду мені треба включати? Оцю, мабуть. Да? Стасік, якщо дивишся відео, включаю я цю байду періодично. Дивись, оп, включила, щоб воно заряджалось. Каже, не можна, щоб воно було... Коротше, воно должно бути 13 десь. Бачите, тут надпись 13 з чимось должно бути. Коротше, включаю. Це система, ніпель у нас така. Стоїть новий цей акумулятор. Це у нас зарядник. Він більше, чим треба, не зарядить. Він маленький і він розуміє, коли хватить і відмикається. Більше, чим треба, не зарядить. А то у нас <clears throat> Ну, якось він перероблює енергію, що можна включати розетки, бачите? Це тут розетки. А це вже провод іде. Він, бачите, заходить в стіну. Цей провод іде на кухню до нашого цього маленького такого, як насосика, який ганяє воду по трубам. Коротше, це для отоплення. Отоплення в мене газове, але ж якщо нема насосика, якщо світла нема і насосик не буде ганяти, то отоплення, естественно, работать не буде. Оце, коротше, для цього. Як тільки світло вимикається, я включаю цю штуку. Чи воно само, Коля каже, якось воно там автоматично, що ли, переключається. Ну, коротше, в общем, я її вмикаю сюди, і все. І все є. Ой, так, все, тут понятно, да? Так, а це що за футболка тут валяється, і треба постирати. Це що, Стас одівав, чи що це таке? Що це вона тут валяється? Коротше, постирати треба. І цю торбу постирати треба. Так. Ой, багато чого зробити треба. Коротше, Оля, як завжди. Ходить з соплями со своїми, не може розчехлитися, що в першу чергу робити, що потім, що ще щось. Ой, це не я така, це життя таке.